У сьогоднішньому відео я розповім вам про один дуже важливий момент, який не розуміє, напевно, 95% підприємців як в Україні, так і в всьому світі. І якщо ви не зрозумієте цей момент, то про розвиток вашого бізнесу, про те, щоб він став прибутковий, про те, щоб він хоча б якось розвивався, ви можете взагалі забути. Отже, про те, що це за момент, як його правильно реалізувати конкретно у вашому бізнесі, сьогодні і поговоримо. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Я з практики помічаю один дуже цікавий підхід в підприємців. Незалежно від того, на якому етапі знаходиться підприємець, чи він тільки починає бізнес, чи вже працює роками, я спостерігаю одну й ту саму концепцію розвиток бізнесу, одне й те саме відношення до бізнесу, один і той самий стиль роботи з клієнтами. І проблема в тому, що цей стиль, як показує практика, він є неправильний. Чому він неправильний? Тому що якщо би він був правильний, то цей підхід вже би давно зробив більшість підприємців мільйонерами, мільярдерами. Вони би давно збудували великі мережі компаній, але, як показує практика, завжди в будь-якій ніші одиниці лише є лідерами. Одиниці – ті, хто мають найбільші мережі, ті, хто володіють найбільшим капіталом, найбільшими ресурсами і мають найбільшу базу клієнтів. І виникає питання, чому ж така велика прірва між звичайними дрібними підприємцями, між малим бізнесом і між великим бізнесом? Чому одним вдається туди потрапити, а інші так і залишаються і роками працюють в одному й тому самому стилі, працюють з одним і тим самим результатом і ніяк не розвиваються? Мало того, що не розвиваються, так навіть з часом, коли приходить новий конкурент у цей ринок, в якому працює такий малий підприємець, стається наступна ситуація, що цей конкурент, будучи молодшим, новачком, більш енергійнішим і навіть не маючи стільки досвіду роботи в цій сфері, він може дуже швидко випередити того підприємця, нехай він який роками працює в цьому бізнесі, нехай він має великий досвід роботи в цьому бізнесі, він десятки років в цьому бізнесі працює. Проте в молодого підприємця в такій конкуренції є всі шанси перемогти цього досвідченого підприємця. У чому є найбільша проблема? Чому так стається? Чому підприємці малого бізнесу не можуть ніяк перейти у сферу середнього бізнесу, а потім великого бізнесу? Чому ніяк не вдається масштабувати? І ми зараз поступово, крок за кроком, розберемо основну помилку і розберемо вирішення цієї помилки. І ця помилка полягає в тому, що підприємці зазвичай вибудовують свій бізнес від наступної концепції.
Я починаю свій бізнес для того, щоб заробити гроші, для того, щоб прогодувати свою сім'ю, для того, щоб придбати собі автомобіль, будинок, дозволити собі якісь блага. Зрозуміли суть? Тобто суть в тому, що підприємець, людина, яка починає бізнес, вона націлена на те, щоб заробити гроші. І можна сказати, ну а для чого ж ми ще починаємо бізнес? Ми бізнес починаємо якраз таки з тою ціллю, щоб заробити гроші, щоб він годував нас, годував нашу сім'ю, давав можливість купувати якісь блага, чи то автомобілі, чи то нерухомість. Це є абсолютно правильно, проте упускаєте один дуже важливий момент. Ви забуваєте, що у цій зв'язці є ще одна сторона. І ця сторона – це є той, хто вам платить гроші, це є ваш клієнт. Коли ви націлені на те, щоб задовольнити свою потребу, тобто заробити гроші, то ви дуже часто, як підприємці, я не кажу, що всі, але більшість підприємців забуває про те, щоб задовольнити цього клієнта. Тобто націлюється більшість підприємців на те, щоб якби пошвидше провести маніпуляцію, роботу з клієнтом, аби пошвидше отримати ці кошти від нього. І тут в хід можуть йти абсолютно різні інструменти, чи то маркетингу, чи то психології. І дуже часто, як показує практика, це є маніпулятивні інструменти. Це є інструменти обману клієнта, тобто якось схімічити, якось комбінувати щось, лиш би пошвидше клієнт купив цей продукт, який ви продаєте. Я вам приведу дуже простий приклад із роздрібної торгівлі, наприклад. Візьмемо гуртову торгівлю, ринок, підприємці приїжджають на закупку, хочуть придбати собі партію помідорів для того, щоб продавати у себе в роздрібній точці. І дуже часто підприємці, які продають гуртом ці самі помідори, що вони роблять? Вони зверху викладають красивий слой помідорів, свіжих, красивих, кольорових, блискучих, а потім, коли підприємець на це клюнув, як то кажуть, потім приїжджає до себе у свої торгові точки, щоб розвантажувати товар, потім, коли перевертає цей ящик, чи один, чи другий, він помічає наступну ситуацію. Верхній слой, так, дійсності вкладений красивою продукцією, в даному випадку красивими помідорами, але внизу гнилі помідори знаходяться. Тобто підприємець заплатив кошти за неякісний продукт, його ошукали. Яке мислення складається у того підприємця, який купив такий продукт? Про того продавця, у якого він купив?
Ну, звісно ж, він більше не захоче у нього купувати. Чому не захоче? Тому що він на цій партії помідорів планував заробити. Якщо він купив, наприклад, 100 кг цих помідорів, то він планував заробити на цих 100 кг. А в даному випадку яка ситуація складається? Що, наприклад, 50 кг цих помідорів є нормальними, а 50 доведеться утилізувати, викинути. Тобто кошти були витрачені, кошти були викинуті у смітник. І той підприємець, який продавав на ринку ці помідори, він продав, так, дійсності, йому вдалося ошукати. Наступного разу в нього стає на одного клієнта менше. І той підприємець, той власник роздрібного магазину, який купував ці помідори, з великою ймовірністю більше до цього підприємця не звернеться. І це стосується не тільки сфери роздрібної торгівлі, це зустрічається абсолютно в будь-якій сфері, в якій би ви не працювали. Ви постійно з цим стикаєтесь, тому що ви постійно є як в ролі підприємця, так і в ролі клієнта. Ви завжди для когось є постачальником і завжди для когось ви є клієнтом. І ви зараз без проблем у своїй сфері зможете згадати такі ситуації. І я впевнений, що для вас ці ситуації – це є ахілесова п'ята, це є болючий мозоль. І тепер, знаючи, як ви себе відчуваєте, коли вас ошукуєте, подумайте, що відчувають клієнти, яких ви можете ошукати. Можливо, добре, нехай не ви, а більшість підприємців, інші підприємці, які працюють по такій схемі. Як ті клієнти будуть себе відчувати, коли такі підприємці їх будуть раз за разом ошукувати? Вони, звісно, можуть один раз купити, другий раз купити, третій раз купити, четвертий раз вони вже не підуть. Вони вже будуть розуміти, що скільки би я не приходив чи не приходила до цього підприємця, до його бізнесу, до його компанії, до його працівників, скільки би разів я не звертався чи не зверталася, не купувала його продукцію, мене завжди ошукають. Для чого мені у нього купувати? Для чого мені самого себе чи саму себе підставляти? Це, звісно, дуже логічне припущення, після якого цей клієнт піде до вашого конкурента. І ось ви втрачаєте одного клієнта. А один клієнт – це зазвичай не одноразова покупка, це зазвичай покупка регулярна. Можливо, кожного дня, можливо, кожного тижня, кожного місяця чи, може, кожного року. Без різниці, яким ви бізнесом ви не займалися, це є регулярні покупки. І оці регулярні покупки – це є регулярне джерело доходу. Це є ще один потік грошей у ваш бізнес. І ви своїми такими діями просто берете і обрубуєте цей потік. І втрачаєте його. Підхід, який я пропоную, буде кардинально протилежним до того, що ви робите. Ваше завдання – зробити все навпаки, з точністю на 180 градусів повернутися.
Якщо раніше, наприклад, ви працювали по моделі, що от би якось скрутити якусь таку схемку, щоб пошвидше отримати кошти з клієнта, подумайте краще над тим, як зробити так, щоб клієнт, який до вас прийшов, купував вашу продукцію, захотів би наступного разу прийти до вас ще раз. Що йому такого можна дати для того, щоб він ще раз прийшов? І мало того, що ще раз прийшов, щоб він прийшов, розповів своїм друзям, знайомим, що от саме в цього підприємця краще купувати. Він не ошукає так, як усі інші. Він точно зважить продукцію і точно продасть те, за що ви віддаєте гроші. Він все до копійки рахує, все рахує правильно. Він продасть якісний продукт, він продасть те, що ви хочете, те, за що ви платите гроші. Тобто його продукт вартує тих грошей, які ви платите. І навіть більше. Якщо ви хочете отримати ще більший ефект, то продукт, який ви продаєте, він повинен бути кращим, ніж ті очікування, які є в голові клієнта. Тобто клієнт, наприклад, очікував отримати одиницю, а ви йому даєте в 2-3 рази більше, ніж він очікував. І клієнт від цього буде, звісно ж, задоволений, він буде в емоційному піднесенні і він з радістю буде ділитися цим. І тим самим, завдяки цьому підходу, ви не просто будете мати стабільне джерело доходу завдяки цьому клієнту. Ви будете створювати одночасно ще декілька джерел потоку грошей у ваш бізнес. І саме таким чином діють великі компанії. Ті підприємці, які приймають такі правила гри, починають діяти саме таким чином, вони рано чи пізно виходять в масштаби середнього, а потім і великого бізнесу. Тому що аби бізнес будувався, у бізнесу повинні бути кошти. А кошти приносять клієнти. І чим більше коштів приносять клієнти, тим більше ресурсів для того, щоб розвивати цей бізнес. Але якщо клієнтів немає, цей бізнес не буде отримувати цих коштів, не зможе розвиватися. А коштів бізнес не отримає тільки в тому випадку, коли він не закриває потреби клієнта. Усе працює в економіці, в бізнесі по дуже простим правилам. Ви повинні як бізнесмен, як бізнес, як власник бізнесу задовольняти потреби клієнта. При тому ви повинні це робити найкраще, краще, ніж усі ваші конкуренти. Тільки таким чином, тільки при такому підході ви виділяєтесь на фоні усіх конкурентів. І тільки при такому підході до вас створюється спочатку потік потенційних клієнтів, потім потенційні клієнти перетворюються у тих, хто здійснює першу покупку, потім у тих, хто декілька покупок здійснив, потім стають постійними клієнтами.
І вже завдяки тим постійним клієнтам ви отримуєте стабільне джерело доходу в вашому бізнесі. Завдяки стабільному джерелу доходу в вашому бізнесі ви маєте можливість планувати бюджети. Бюджети на розвиток бізнесу, бюджети на відкриття нових філій, бюджети на найм нових кращих працівників, на найм професіоналів у свій бізнес, які ще більше вдосконалюють його роботу, які збільшать прибутковість вашого бізнесу. Тільки так, вкладаючи кошти постійно, ви зможете розвивати свій бізнес. Тільки так, коли у вас є постійне джерело доходу, ви стаєте привабливими для банків. Банки самі починають пропонувати вам кошти на розвиток вашого бізнесу. А якщо усього цього у вас немає, то ніхто з вами і працювати не захоче, ніхто не запропонує вам коштів, у яких ви маєте постійну потребу. Як тільки банки починають бачити, що ваше джерело доходу зменшується, ви отримуєте менше, вони ж аналізують кількість поступлень коштів на ваші рахунки. Вони починають знижувати вам кредитні ліміти. І от ви вже дивуєтесь, чому так сталося, звідки раптом така проблема, а все дуже просто. Все тянеться, починаючи від клієнта. Щось у вашій роботі змінилося, чомусь клієнти почали менше купувати. І вам саме зараз, якщо ви стикнулися з цією проблемою, дуже важливо розібратися, в чому проблема, вияснити в клієнтів, чому вони перестали у вас купувати, чому вони стали менше купувати. І чим пошвидше виясняти це і переформатувати роботу, нарешті почати працювати в стилі, як би мені задовольнити усі потреби клієнта і задовольнити їх найкраще, краще, ніж будь-який мій конкурент. І тоді мало-помалу маховик почне розкручуватися, клієнтів стане більше, доходу у вашому бізнесі стане більше, і ви зможете його розвивати. І ви зможете заробляти, і врешті-решт отримаєте усе те, про що ми говорили на початку відео. Це й можливість забезпечити себе, свою сім'ю, придбати нерухомість, автомобіль, усе, що ви хотіли, коли ви починали свій бізнес. Але підхід потрібно змінити, тому що ви повинні пам'ятати, що завжди гроші вам платить клієнт. Завжди гроші ви отримуєте від клієнта. І тільки від клієнта залежить те, буде ваш бізнес існувати в наступному кварталі, місяці там, чи через рік, чи він закриється, як і більшість тих, хто втрачає свій бізнес, як 95% підприємців, які через 5 років закриваються. Проте зрозуміти, в чому проблема, це є одна сторона медалі. Дуже важливо розібратися, де саме у вас ця проблема, Дуже важливо зрозуміти, чому саме клієнти не хочуть купувати у вас, чому вони почали менше купувати у вас. І тільки тоді, коли ви це зможете зрозуміти, вдасться переформатувати свою роботу. І тут насправді немає універсального рішення, як це зробити найкраще. Кожен бізнес, кожна ситуація в неї унікальна і дуже складно дати якийсь один універсальний алгоритм. Тому якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.